Всім великий привіт! Мене звати Соломія, рада вітати вас на нашому каналі. Важко часом налаштувати себе на позитив, тому що боляче від кожної новини, яку чуємо, читаємо, від того нікуди не дінешся. Ми живемо тут, тому все це мусимо переживати, співчувати, допомагати людям, яким потрібно, чим можемо, навіть просто добрим словом. І це також дуже важливо для когось. Треба вірити в краще, брати себе в руки, тому що у нас всіх обов'язково все буде добре. Я в це вірю, так воно і буде. Зараз хочу приготувати овочево-м'ясне рагу, таке літнє. Саме це блюдо, ця страва мені асоціюється з літом. Завжди при можливості його готую. Для цього нам потрібно кабачки, морква свіжа, брокколі, стручкова молода квасолька, зелень, кріп і петрушка, помідор і цибуля. У мене фіолетова, можна будь-яку. А також куряче філе. Беру куряче філе, всі жилки, прожилки, всякі плівочки знімаю, лишній жир також зрізаю і буду нарізати наше м'яско на скибочки. Спочатку на дно кастрюлі в мене ось така чугунна, наливаю олії і висипаю м'яско і цибульку, аби вони трішки зм'якли, піджарилися. Далі нарізаю морквинку і буду нарізати стручкову квасольку. Люблю ось таку квасольку, коли вона саме молода, м'якенька, коли в неї така шкірка, яка добре ріжеться і добре жується. Тому що коли вже вона переросте, коли вже ті прожилки тверді, я такої вже не використовую. Вона вже тоді <laughs> не годиться для такої страви і взагалі її тільки тоді вже чистити. Відправила морквинку і квасольку в кастрюльку і зараз нарізаю кабачок.
Відправляю кабачок в каструлю, солю і нехай собі трішки кипить. Кабачок впустить сік, зменшиться в об'ємі і тоді буду досипати інші інгредієнти. Тим часом порізала брокколі, нарізаю зелень і в кінці поріжу наш томат. Шкірку з томату я не знімаю, у мене такий м'якенький. Якщо є помідори сливки, тоді знімаю шкірки. Все посолила, поперчила, додала улюблені спеції, все гарно перемішала і нехай собі кипить. Також ще додаю сушений часник, десь половину ложечки, і десь тут в мене в піалочці 3 столові, можливо 4 столові ложки сметани. Також влила, перемішала і нехай собі кипить. Ось так нехай покипить у мене ще хвилин 15, щоб рідина випарувалася. І на цьому, в принципі, наше блюдо готове. Зараз ми їдемо до моїх батьків в гості в село. Маємо там справи недалеко і заїдемо в гості. Нехай трохи побавляться з внучкою, потішаться.
Мамині троянди цвітуть. Такий класний великий кущ. Ми приїхали трохи в гості. Дуже гарно тут. Ось такі троянди взагалі дуже гарні. Такі красиві, ніжні. Тут ще багато нерозпущених буде. Клас. Багато всяких квіточок. Гвоздики. Теж такі класні. І мої улюблені піони. Дуже красиві. Дуже гарно. Я собі, звичайно, додому нарізала букет маминих півоній. Дуже їх люблю. Пам'ятаю, що в школу, коли ходила, робила з них букети на останній дзвінок. А пахнуть як.
І ось такі троянди також. Кущ великий, багато ще не розпустилося. Класно.
Зараз хочу приготувати дуже легкий, напевно, самий простий, навіть не знаю, як це назвати, пиріг не пиріг. Ну, побачите, в принципі, <laughs> штрудель, щось в тому роді. З полуниці і слойоного тіста. Слойоне тісто я, в принципі, вмію робити сама, але це довго. Ось ці всі процеси, коли розкачуєш тісто, перемащуєш кожен коржик, кожен слой маслом, потім це все знову розкачуєш, тобто це дуже <laughs> багато роботи і багато часу займає. Тому цього разу тісто я купила і, в принципі, не пошкодувала. Розкатую наше тісто ось так трішки посередині, з чотирьох сторін надрізаю куточки і роблю такі бортики. Роблю такі зразу два штруделі, такі дві штучки, аби було надовше трохи. Перекладаю наші заготовки з тіста на пергамент, ось такі роблю зубчики пальцями і викладаю всередину полуницю. Полуницю я ніяк не цукрую, нічого з нею не роблю, просто так викладаю. Якщо її поцукрувати, вона дуже пустить сок і залиє прямо все тісто. Цього я не хочу. Посипати цукром я буду після того, як вже наші штруделі спечуться. Ось так гарно викладаю всю полуницю, дуже воно так святково, нарядно виглядає по-літньому, на мій погляд, і також смачно. Змащую тісто жовтком з молоком і буду відправляти в духовку. Розігріваю духовку до 190 градусів і кладу на півгодини.
Ось такий у нас вийшов десерт, така випічка, дуже ароматна, гарна і смачна. Ангелінка присипає цукром, можна цукровою пудрою, але в нас, на жаль, не виявилося, тому присипаємо цукром. Якщо полуниця дуже солодка, можна і нічим не присипати. Якщо ніколи не пробували такого готувати, попробуйте, я думаю, вам має сподобатися, тому що це дійсно дуже просто, але смачно. Справжнє літо. Була я на пошті і в АТБ, і зараз покажу, що купила і що отримала. Перше почнемо з пакета з продуктами, а потім покажу, що мені прийшло. Взяла ось такий рис в пакетиках. Там є такі 4 пакетики, взяла такі дві штучки. Люблю його готувати, він твердий, не розварюється і не злипається. От. Для якогось от різотто дуже хороший. Взяла ось таку кашу 8 злаків і ось такі хрусткі запечені мюслі. Зранку на сніданки Ангеліні буду давати, і чоловік, в принципі, у мене таке їсть. Буду чергувати. Ще в нас є пластівці, також блінчики, оладки інколи робимо нормальні. І от взяла ось такий макарон, локшина довга, такими закрученими гніздечками. Люблю його давати в супи курячі, бульйони. Непогано. Ось. З приправ взяла ось таку приправу до курки, завжди її беру. Напевно, це саме більша ходова моя приправа. Вона має натуральний склад, тим вона мені і подобається. Ось таку також паприку солодку беру. Теж непогана. Дріжджі ось ці нормальні, своя лінія АТБшні. Завжди, в принципі, тісто підростає, ніколи з ними проблем не було. І коштують не дуже дорого. Розпушувачі два і насіння кунжуту. Люблю ними посипати круасани чи якусь іншу випічку. Непогано. Також взяла ось такі два пакетики начос кукурудзяних. Інколи їх беру, деколи хочеться під якийсь серіал, щось такого. Не часто, але інколи можна. Це є в нас зі смаком сиру, а це гострі, напевно, з паприкою.
Також взяла сьомгу слабосолену, взяла ось такі гомілки на бульйончик і взяла філешки. Буду робити відбивні курячі. І ось таку каву також люблю, кімбо італійську, дуже хороша. Я люблю зранку пити каву. В принципі, в мене є кавомолка, але <laughs> інколи не дуже є час молоти, тому взяла, хай буде. Ось і для Ангелінки взяла ось таку українську абетку. Вона мені сподобалася, тут є українські традиції. На кожну букву є свої. І пише якраз вік 5-7 років для нашого віку. Нам 5,5. Ось. І дуже красиві такі малюнки, ілюстрації, віршики є. І от гопак, буква Г. Гопак, віршик, і тут пише про цей танок. Можна все це вчити. Дуже класно. Мені сподобалося. Я люблю книжки. Книжок у нас дуже багато. Ангеліна має багато книжок, ми багато читаємо. Взагалі, <laughs> книжок багато не буває. Як то кажуть, завжди, коли щось бачу цікаве, беру. Тому придивіться також, можливо, ще в АТБ є. Дуже гарна книжка. Ось про хліб. Хліб святий, то дар Божий. І віршик. Будемо вчитися. І відносно дешево, 60 гривень, здається, ця книжка коштувала. Як на мене, в книгарнях чи в якихось таких спеціалізованих магазинах така книжечка буде коштувати набагато більше. Такі в нас покупки. І зараз показую, що мені прийшло на пошту. Прийшли мої ящички для гардеробної. Будемо робити переорганізацію, як я вже і говорила. У мене вже є ось з таким принтом, тому я брала такий самий. Я вже в себе в гардеробній організувала взуття, деякі інші речі і докупила, хочу там зробити, аби на всіх поличках вже був порядок і все було на своїх місцях. Ось такі 4 штуки. Це в нас є розмір 30 на 40 на 16 сантиметрів. І вони йдуть з кришками. Я дивилася в Юску, але там якісь захмарні ціни. За малесенькі ось такі, там, здається, 250 гривень. Тут я купляла на промі, здається, 150 чи скільки за таку. Набагато дешевше.
І також 4 менших. 30 на 30 і на 15. Зараз складу і таку, і таку, і покажу вам, як вони виглядають. Ось я склала. Ось така у нас є коробочка закрита. Там буду щось поміщати таке сезонне, яке зараз не актуальне, наприклад, зимові якісь речі. Щось таке, яке можна буде десь подальше зараз відсунути. І ось така коробочка відкрита. Можна, до речі, навіть одну на другу складати. От, ця така перекликається, в принципі. Не було такої з темними такими краями, тому взяла таку. Але, в принципі, воно не виглядає якось дуже з іншої опери. Виглядає нормально. Ось, і будемо наводити лад. Все буду вам показувати.